Привіт! Сьогодні ми робимо розпаковочку LOL. Так, знімаємо. А тут же треба зняти по мові. Що не знімається? Ладно, пропустимо. І у нас рожева капсула, і беремо instruction. Стоп. Її порвала. Instruction у мене. Знімаємо обережно скотч, щоб все не зламати. Пух. Все, ніби все зламала. Але порізала. Ото instruction. Ну, типу картинка, читати не треба. Так, тут написано: зняти сердечко, насипати 37 градусів. Коротше, я вже трішки підготувалася, як можна сказати, кавун і воду. Але точно не знаю, скільки там, але точно 37 є. Потім налити, почекати, доки потрусити, почекати, доки вода отак потім ось повернути. Вода почне зливатися. І будуть бульбашки. І ми дізнаємося, що вона залила. Починай. Вона в пленки. Зараз знімемо. На жаль, тут не можна монтувати відео. Ото я сильно. Одного маху зняла. Так, оці сердечки ми маємо зняти. Обережно. Так, ми зняли. Одне сердечко порошочок, інше блісточки. Тут це не пролила. Тут є ось така чорна пімпочка, її треба зняти. Я сильна, я не боюся, що воно. Але на всякий випадок зроблю це. Ось така пімпочка. Обережно знімайте. Порошочок в сердечко висипаємо. Трішки потрусимо по сторонах, щоб все просипалось. Ось, бачите, порошочок. Кладемо блісточки. Дуже можна не хвилюватися, що промажеш. А хоча можна. Кстати, блісточки може бути важко. А може і ні. Це кому як. Мені да.
Дуже важко. Ну, блін, жорсткі, то ви взагалі мене придаєте. Ладно, трішки підсипали. Уявимо, що все. Залишу собі, буду прикрашати його. Хоча трішки. Ладно, залишу собі. Пальцем тут подивитися. Ладно, залишу собі. Так, тут трішки є блісточок, так що не хвилюйтесь. Так, зливайте вода. Хто полюбив посинів? Це супер. Тепер крутанять. Стоп. Ти зливаєшся? Ніби зливається, ніби ні. Де ж? Ой, точно, потрусить. Ой. О, все. Вода спустилась. Хто не бачить, все, воно пусте. І потім почекати хвилинку, доки там з'являться бульбашки. Ладно. Розкажу трішечки про лол. Оця серія, хто не знає, має робити бульбашки. Як ви бачили, ми все робимо по інструкції. І тут треба почекати 60 секунд. Ми не будемо змінити час, просто будемо надіятися, що у нас працює. І ще хотіла сказати, я побачила, я вже досвід в мене є. Це шоста Лола. Угу. І шостий досвід. Це вже в мене другий раз буде, напевно, буде виходити. Так, дивіться, коротше, колір капсули грає дуже велику роль. Якщо, дивіться, пет буде в синій капсулі, значить і велика Лол буде в синій капсулі, значить це буде одна серія. Тобто одна і та ж сама. Зараз розкажу трішки поточніше. Що. Ну, почалась бульбашки. Так, дивіться, розповідаю поточніше. Ось, наприклад. Наприклад, у нас є оця лолка. І там в неї рожева капсула. Я не кажу, що вона ще не попадеться. Так, дивіться, і якщо ми бачимо рожеву капсулу, то це точно буде її пет або маленька її дівчинка. О, це фіолетовий колір. Яке красиве. Це точно буде запечатлити потім. Вау! Воно стикає. Вау, яка краса!
Кстати, я в прошлый раз як знімала, в мене була оце. І мені заважали знімати. Вау, як прикольно. Знаєте, тут одночасно як і рожевий, і як фіолетовий. Реально, вау, як це красиво. Все, тепер час знімати. Блін, десь ручки. <laughs> Все. Давай стікай, все, щоб мені не заважало. Хоп. Стоп. Краще так. Як це потім відкрити? Зараз треба руки буде витерти. Можна продовжувати. Михалки. Відкрила. Моя дівчинка в соплях. Це приберемо. Дивіться, що за тигриця. Красота. Кладемо бутилку. Бутилка. Але вона не синя, кажу, це тік. Руки потекли. Взуття попадало. Рятуємо взуття. А я вже взуття отаке випало. Одяг. О, дивіться, які штаніки. Цікаво, хто це. Топік. Чорний топік. Я вже, напевно, не знаю, хто це. Який аксесуарчик. Ми це скоро провіримо. І. Фух, сам collection. І засрала кофту. Ладно, у нас повна чашка всього і повна миска всякого говна. Ладно, я це потім все відмию. Будемо зараз щось відчиняти. Зараз треба воду налити. Блін, у мене я все засрана. Так, зараз треба воду налити і помити їх. Зараз це для вас буде декілька секунд часу, поки я все це буду наливати. Все. Воду ми налили. Треба було залишити воду. Так. Тепер дивимося. Фух, перше це у нас буде бутіль. Я розповідаю мій спосіб з капсулою може не завжди працювати. Так що не надійтеся. Так, будемо по частинках, добре, тому що якщо я буду одразу це покажу лол, ми її будемо вдягати, кстати, на цьому відео. Рожеві штаніки, це красиво. А я все сміття і кидаю <laughs> туди. Так, тепер дивимося топік. Дивіться, який красивий топік. Навіть на великий палець підійшов.
Так, тепер якась її аксесуарчик. А, це, напевно, духи від Louis Vuitton. Так, тепер має бути, напевно, взуття. Вау, яке взуття! Дивіться, воно прямо це на каблуках рожевих. Тепер сама Лола. Надо її сполоснути, а то вся воня. Так. Зараз знімемо з тебе ми защиту. Зараз. Все, ми її рятували. Тепер ноги з'єднуємо. І ось, красавиця. Зараз це сміття викидаємо і сполоснемо трішки. Ось така красотка. Вдягаємо брючки. Може, тут спочатку не брючки. Блін, ти що не вдягаєшся? Ти не що за маленький розмір? О, вдягнули. Тук-тук. Кстати, якщо ви знаєте, хто це за дівчинка, пишіть в коментарях. Я її не знаю. Я думала, що в мене буде інша. Чесно, по теорії Архімеда. Тюгай ти. Ай. Ми не здамося, ми побачимо тебе. Ні. Блін, то чого ти не хочеш вдягати його? Ладно, уявимо, що ми його вдягнули. Ми його вдягнули, це просто це. Слова Архімеда. Слова Архімеда пускаються на воздух. Тепер туфлі, кстати, вдягаємо. Ти прям це, як Анджелі Джолі. Красотка. Ура! Топ. Ура! Так, вдягаємо аксесуарчик, духи від Louis Vuitton і бутилка. Вот. Ось така у нас красотка. Тепер дивимося instruction. Треба було ножиці взяти одразу. Зараз ножиці десь на столі тут лежать. Як завжди їх прибирають. Зараз. А от вони. Так.
Все, я потрапила. Відчиняй. А instruction після такого зливу може бути мокра. Я не люблю. А вона не мокра, вона суха. Це мої руки мокрі. Так, дивимося. Collection у нас. Ей, сказала. Величезна. Так, шукаємо. О, вау, дивіться, у нас оця кіса, де вона? Оця кіса муркіса. Вона з кошаком. Блін, мої розрахунки не втрапили в точку. Одразу кажу, ця теорія може працювати тільки в деяких випадках. Коротше, у нас попалася оця от фіолетове. Прикольне. Так що вона вміє? Вона вміє блювати так фіолетове. Ми це побачили. Ну, фіолетова пенка. Потім щось там голубе, не зрозуміло. І дуже яка фігня. Коротше, красотка. Якщо хочете побачити ці розпаковки ще на моєму каналі, пишіть, буду знімати.